Складні умови загартовують дух. В цьому переконаний вчитель фізкультури Довгопільської ЗОШ. Каже, футбольна шкільна команда тренується не в найкращих умовах. Однак на результаті це не відображається.
Ми беремо участь в всіх районних змаганнях, починаючи від шкіряного м'яча, Кубок Зузяка афганця. Далі в нас йде чемпіонат району, першість району по футболу дорослі. І так кожен рік.
Наснаги на нові звершення юним спортсменам додає увага депутатів обласної ради. Нещодавно вони привезли школярам цілу низку м'ячів та сітки на ворота, адже досі поле для тренувань було зовсім примітивним. Крім того, каже обранець Юрій Дерев'янко, дану земельну ділянку довелося керівникам школи відвоювати у підприємців.
Багато бажаючих на такі гарні площадки в центрі села і повністю рівні для того, щоб займатися будь-якою там комерцією чи підприємницькою діяльністю, чи будь-чим. І школа відстояла цей майданчик, це поле, цю землю. І наступний крок – це буде упорядкування, безумовно. Той стан, в якому зараз воно знаходиться, вона недостатньо. Хоча навіть в таких умовах діти тренуються і досягають досить високих результатів.
Учні Довгопільської школи отримали не лише інвентар для уроків фізкультури, але й чи не найважливіший засіб для проведення інших дисциплін. Меценат подарував закладу 7 магнітних дошок. Директор школи зізнається, така допомога значно покращить викладання та саме сприйняття матеріалу, адже досі учні працювали на 50-річних дошках.
Дошки були старі, і вже кілька разів їх перемальовували, кілька шарів фарби були на тих дошках. Ну, це, звичайно, що впливає на здоров'я, на зір дітей. Ну, і треба було цю проблему вирішувати.
Наразі всі зусилля, каже Василь Кіцнак, спрямовує на облагородження території спортмайданчику. Однак проблем в самому закладі чимало, адже минулого року тут святкували 230-річчя від його заснування.